Сергій Рібров вносить цікаві зміни до складу збірної України з футболу на матчі проти Мальти та Македонії, яка відома топ-збірна рознесла ще скандальне рішення УЄФА стосовно послаблень санкцій для російських команд, висловивши підтримку Україні. Гравець збірної України дав майстер-клас захисникам в матчі за кордоном та став героєм зустрічі. Несподіване рішення тренера Валенсії стосовно майбутнього Романа Ремчука. А також, чому відомий півзахисник відмовився грати за Динамо Київ та Шахтар. Та трансер за 12 мільйонів, 16-річна вундеркінда відомий клуб АПЛ. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український Ютуб разом. Всім небайдужим дякую. Тоттенгем голосив про трансфер за 12 мільйонів фунтів 16-річного хорватського вундеркінда. Лука Вушкович змінив рідний хайдук на АПЛ. Його контракт розрахований на 7 сезонів. Не дивлячись на юний вік та відповідальну позицію, у Вушковича вже є 11 ігор за першу команду Хайдука. Цікавий факт його дід, тата та брат також були або є футболістами. До речі, в продовження теми футбольної династії Шен Клювер на своє 16-річчя підписав професійний контракт з Барселоною. Це вже четвертий син легендарного Патріка Клюверта, який є професіональним футболістом. Джасін грає разом з Ільєю Забарним за Бормут. Рубен з китається по клубам другого дивізіону Голландії. А Квінсі не зміг закріпитися поки що ніде і взяв вимушену паузу в кар'єрі. Перші результативні дії в Англії виконав Назарій Русин. Нападник вийшов в старті молодіж Аксандерланда та Дербі, де він зараз набирає форму. На 25 й хвилині він вдало підіграв своєму партнеру, і той відкрив рахунок. А на 30-ті класно прийняв кругло після закидання захисника і заробив пенальті. Позитивні новини для Романа Римчука оголосив головний тренер Валенсії. Він дуже хоче зіграти і без сумніву отримає свій шанс завтра проти Реала Сосідада. Ми всі хочемо його бачити на полі. Що йому зараз потрібно, так це трохи стабільний ігровий час. Подивимося, чи будуть ці дві три гри хорошими для нього, щоб потримати більше хвилини. Закінчив бараха. А я надаю, що Роман до сих пір не дебютував за Кажанів. Тому така заява тренера тим більше з анонсом одразу на дві три гри, як він говорить, стануть гарним шансом для нападника. Головне, щоб він був у правильних кондиції після травм. Матч Валенсі та Сосідада відбудеться сьогодні о 22.30. Сергій Ребро оголосив заявку збірну України на матчі проти Македонії та Мальти. Серед цікавого виділю повернення Руслана Маліновського та продовження робити ставку на Ігора Назаріну, котрий минуло разу вперше приєднався до національної збірної, але, судячи з усього, справив приємне враження і отримав повторний виклик. Натомість піхальонок та тимчик знаходяться лише у резервному списку і зможуть тримати свій шанс лише у разі травм когось із основного, Хоча, наприклад, гравець Динамо все ще й сам відновлюється після пошкодження, травмований Микола Шапаренко поза списком. Надаю, що домашній матч з Мальтою пройде без наших болівальників на трибунах. На північну Македонію кількість квітків для українців буде обмежена. Відповідне рішення ухвалили УЄФА після російського скандалу. Ну, як завжди, на ваші думки стосовно заяв Криброва, чекаю в коментарях під цим відео. Там завжди є що обговорити разом. Тому долучайтесь до спілкування. І в продовження розмов про УЄФА справжній скандал розгортається навколо чергового рішення організації. Справа в тому, що там досить швидко просунуло рішення щодо повернення збірної Росії у міжнародні змагання віком до 17 років. Чи Ферін це прокоментував так: відсторонення російських дорослих команд відображає зобов'язання УЄФА протистояння насильству та агресії. Ми сповнені рішучість дотримуватись такої позиції, доки не закінчиться війна і не відновиться мир. Але забороняючи дітям брати участь у наших змаганнях, ми не тільки не визнаємо та не підтримуємо фундаментальне право на їхній цілісний розвиток, але й прямо дискредитуємо їх. І здавалося, що може піти у них не так. Але виникло але збірна Англії стала першою командою, яка заявила, що відмовиться брати участь у будь-якому матчі з будь-якої збірної Росії, навіть не дивлячись на рішення УЄФА, і це все ще в перший день оголошення. А подібне рішення від такої іменитої збірної, скоріш за все, спонукне до байкоту і інші небайдужі країни. Обширне інтерв'ю дав Єгор ярмалюк, в якому він досить зрозуміло пояснив, чому обрав дещо відмінний шлях своєї кар'єри від молодих українських талантів, яким вдається непогано себе проявити в середняках у ПЛ. У мене були перемовини із Динамо Київ і Шахтарем, але моєю цілею завжди було поїхати грати в Англію. Вважаю, що це ціль для кожного гравця, як в Україні, так і взагалі в світі. Спочатку я навіть не повірив своїм очам, коли потрапив сюди. Мені з усім дуже допомагали. Клуб мене дуже тепло прийняв. Мені навіть надали працівника клубу з України. Зараз я дуже радий, що опинився саме тут, адже я прогресую в цьому клубі, сказав інтерв'ю Єрмалюк. Також Єгор сказав, що отримав на горіхи від Олександра Зінченка, коли той дізнався від представників Брентфорду, що Ермалюк погано знає англійську. Зараз же він її вивчив. До речі, півзахисник отримав виклик молодіжку на ігри проти Англії та Люксембургу. І вірить, що як тільки він почне регулярно грати в матчах ОПЛ, то приєднається і до національної збірної України. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз. Кожному хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати Україну. Український Ютуб, дякую ще раз та до нових зустрічей!